Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про дуже важливу таку річ, як феномен, можливо, коли люди розмовляють на багатьох мовах. Тобто будемо говорити про поліглотів, іншими словами. Чи хоче людина взагалі бути поліглотом? Мабуть, так, через те, що бажання відкриватися для себе світ, ну, воно надзвичайно велике, є великим. Але як люди це роблять? От я зараз попробую запрошу Марту, вона мені допоможе якби почати цю програму. Marthe, viens ici, ma chère. Viens, viens, viens. Combien de langues parles-tu?
<laughs> J'ai oublié.
Je, tu parles français?
Oui.
Бачите, я запитав, на скількох мовах вона говорить. Запитав, вона, вона каже, я <laughs> забула навіть. Я запитав, чи говориш французькою? Вона сказала так. Parles-tu allemand? Sprich, sprichst du Deutsch?
Pas vraiment.
Окей. Вона зрозуміла моє запитання, чи вона говорить німецькою, але відповіла французькою, що, ну, бо вона звикла зі мною говорити французькою, що, ну, що не зовсім говорить німецькою. І est-ce que tu parles anglais?
Oui.
Ah, you speak, do you speak English?
Yes, I do.
О, бачите? Uh, how well do you speak English?
Quoi?
How well do you speak English?
Je ne sais pas.
Comment bien tu, tu parles français? Euh, anglais? Bien ou non?
cent pour cent bien.
Bien. Окей. Вона взагалі добре говорить англійською, в неї є. Avec qui, with whom do you speak English? With, uh, <laughs> я вже збиваюся всі, всі мови з, об'єднав разом. Uh, uh, with whom do you speak English?
With David.
David, and home, here home, and,
You. Mama.
and, Elmo.
Ah, Elmo.
Ну, вона в школі розмовляє з вчителем, у них там дуже хороший вчитель Девід є, вони його всі люблять, дітки. От. І вдома вона розмовляє в основному з другом, у неї такий іграшка Ельмо. Est-ce que tu peux apporter Elmo? Bring Elmo. Зараз вона вам його покаже. Так? От бачите, от бачите, оце такий у неї є герой. Це герой е, відомого такого мультфільму, називається Sesame Street. Stand for, for the camera to see also.
No.
Да? You see? Герой Sesame Street. Вона їх дуже багато дивилась і любить і далі дивиться. Всі ми любимо. Це, це один із найліпших таких серіалів для діток, який допомагає їм війти нормально в англійську мову і такі фрази використовувати. Е, ну, дуже хороший. І е, pourquoi tu, tu, euh, tu parles beaucoup de langues? Regarde, tu, tu parles français, un peu allemand, euh, anglais et ukrainien, oui?
Parce que toi, tu veux? Oui.
Et pourquoi tu parles si beaucoup de langues?
Parce que je veux et tu veux.
Ага, окей. Я запитав її, чому вона розмовляє на чотирьох мовах. Через те, що крім німецької, скажімо, французької в основному, потім англійської і німецької, вона ще говорить українською дуже багато. До речі, вона зовсім не боїться українські слова вставляти у французькій, тому у нас виходить іноді такий французький шурж, суржик, який тільки в нас існує локально <laughs> на місці сім'ї. Тому вона не може, а я її запитав, чому вона говорить на, на цих мовах. Вона каже, тому що, <laughs> тому що тато говорить на цих мовах. І це в якому, в якомусь сенсі це дуже правильно. Вона не може вам, мабуть, відповісти так, знаєте, розкрито на це запитання, через те, що на нього мають відповідь, звичайно, її мама і я, через те, що ми це задумували, продумали, як це можна було б зробити. Окей, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tu peux jouer là-bas. Merci beaucoup. Tu m'as aidé. Дивіться, дитинка говорить на кількох, на багатьох мовах, або на кількох, це все залежить від того, ну, якщо говорити так дуже узагальнюючи, від того, на скількох мовах говорять, говорять батьки. В деяких країнах, наприклад, в Швейцарії, це елементарно говорити на чотирьох мовах. Ну, просто елементарно. І ще додайте туди англійську, буде п'ять мов. Дитина говорить там французькою, німецькою, потім у них там є італійська в певних провінціях, і ще одна ри, ро, ром, римська якась така близька до латинської. Non, on ne parle pas espagnol euh, en uh, Schweiz, Switzerland.
À l'école, oui.
Uh, no, no, no.
À Suisse?
Ой. Да, Марта хотіла додати, що вона ще вивчає е, іспанську і quel, quel encore? Chinois? No?
Non. Un peu.
Іспанську ще вивчає. Окей. Un peu japonais. Так. Ну, ми не будемо розкривати всі таємниці Марти. От вона ще сказала, які мови вона вивчає. Ми не все розкажемо. Нас, на, наступного разу, можливо, колись. Але суть в тому, що це нормально для, для людини говорити на багатьох мовах. От. І оця, а, ті, хто цього не мають, вони прагнуть цьому. Це якось це закладено в нашій природі е, прагнути до поліглотства. Страшенно не люблю це слово. Ви зараз зрозумієте, чому. Не так давно, є один, я давно, ха, скажімо, уже як з'явився YouTube, я час від часу дивлюся на цих поліглотів, які з'являються в ефірі. Вони там діляться своїм досвідом і так далі. Marthe, est-ce que tu peux, est-ce que tu peux arrêter les bruits, s'il te plaît? Okay? От, а, вони, а, я дивлюсь на те, як вони вивчають мову. З деякими я хотів розпочати якусь розмову, розказати їм про методику українського. Вони, звичайно, на це не звертають уваги. І це нормально через те, що у них підписників, таких як я, от, знаєте, там тисячі, двадцять тисяч, ну, ти ж не будеш відповідати на двадцять тисяч листів, якщо ти їх отримаєш. Це просто не, нереально. Тому це я розумію. Але послухавши їх, Е, приходиш до дуже цікавого висновку. Зараз я вам розкажу, ви самі до нього підійдете. Мені кілька а, а, до цього, до Ютуба, зустрічалося кілька поліглотів. От, я розкажу про одного. Спочатку був у нас такий а, в Віньязі, коли ми навчалися, ходив у нас Вася. От, дуже хороший, дружній хлопець і так далі, дуже розумний, в окулярах. От, а, і він якось зайшов до мене в гості, ми з ним говорили трішки, познайомились. Так от він, він а, казав, що він знає двадцять сім мов. Я запитав його: Вася, яку ти там мову вивчаєш? Він каже, зараз вивчаю литовську. Я говорю, от який сенс? Ну, от я хочу, я люблю мови, оце для нього сенс. Я говорю, а що ти на цих мовах можеш прочитати? Нічого. Через те, що ну, книжок на литовській мові не можна знайти. Я впевнений, що він, мабуть, знайшов собі якусь хорошу роботу, хороше місце в цьому житті. От, але оця дилема, що знаючи е, якось на якомусь е, рівні ці двадцять сім мов, які в нього там були, чи я не знаю скільки, чи сімнадцять, от він фактично нічого не читав з класики. Коли я з ним починав говорити хоча б про англійську класику, він, він, він її не знав, він в ній не орієнтувався. Зрозуміло, так? Да? Оце така сцена. Потім я пам'ятаю, якось я працював з одним іноземцем, який іншим поліглотом, який на двадцяти восьми мовах міг сказати, да, двадцять вісім мовах, міг сказати слово пиво. <laughs> Замовити фактично він міг пиво. І він це демонстрував. <laughs> Я дивувався. Я не знав стільки мов і не знаю, скільки, мабуть, ніколи не буду скільки знати. Але, от бачите, яке, <laughs> який, який поліглот тут є ще у нас. І от майже всі, кого я спостерігаю в інтернеті, поліглоти, це от люди такого рівня. Іншими словами, вони, от я запитав чат джі пі ті, да, що таке поліглот? Він мені написав, що це людина, яка там приблизно знає там п'ятсот тисяч, дві тисячі слів, і вона ними функціонально користується. Іншими словами, в розмові, в щоденній розмові, побутовій розмові, де ми використовуємо, в принципі, десь біля чотирьохсот слів. Ці люди можуть на багатьох мовах, от там, на трьох, на п'яти, десяти мовах, от вони знають ці чотириста слів чи п'ятсот, і вони можуть досить легко їх застосовувати, досить граматично їх розставляти в речення, і реагувати, відповідати і так далі. І оце все.
Дивіться, в чому трагічність. До класики, яка є класичною літературою, да, поезії, тут фактично мова не доходить. Не йдеться про це. <laughs> Зрозуміло? Побутово, поговорити, там, замовити в ресторані і так далі, щось, щось поїсти і, і поговорити, і це все. Тобто, іншими словами, на цьому якби м- зупиняється розвиток цієї людини. І ця людина, цей поліглот, він бере іншу мову, наступну якусь там є в, в ряду. От вони там часто навіть оголошують, в двадцять четвертому році я збираюсь там вивчити кілька мов. Люди, вони не вивчають мови, друзі. Вони вивчають ці чотириста слів, а після того, як ти а, приблизно познайомишся з граматикою трьох-чотирьох мов, ти вже більш-менш уявляєш, як це може бути. Мови, які за своєю структурою відрізняються від інших, в основному, це ну, слав'янські мови відрізняються, це сто відсотків через те, що в них така вільна граматика. От. Ще дві мови є, це, це німецька, коли вона відрізняється структурою речення, бо а, в кінець ми там виносимо дієслово. Там не зовсім так, але, скажімо, якщо а, допоміжне слово з дієсловом, тоді а, воно виноситься, головний, головне дієслово в кінець речення. І ще мова, яка відрізняється від інших, це японська. Там теж дієслово йде в кінці речення, і це робить німецьку і японську, да, і, до речі, слав'янську, українську мову, наприклад, цікавішими через те, що ти маєш унікальну структуру мислення в рамках цієї мови. Так от, от вони знають ці речі, да, і вони <laughs> цим користуються. А для того, щоб дойти до глибини, до, як я кажу, до Шекспіра, чи там до Гьоте, чи там до, до Верлена, да, вірші Верлена. От, і не тільки Верлена, там сюрреалізм дуже цікавий у французів. Або до Пруста. Пруст надзвичайно цікавий текст у нього. Звучить просто, ну, унікально. Ці поліглоти не доходять, не доходять. Так от, дивіться, чи потрібно нам після цього ставати поліглотами? Звичайно, ні. Ні в якому разі. В такому сенсі, як от поліглотію розуміють ці люди, про яких я розказав. Я пам'ятаю Курінський, який, ну, читав, на якого вважали суперполіглотом, він так і є, в якомусь сенсі так. От, але він зовсім не поліглот. В тому, в тому розумінні, як оці люди, про яких я розказав. Через те, що він йшов завжди до класики, і він, в ньому була дуже цікава фраза, що мову вивчити неможливо, так? Але можливо дійти до Шекспіра. Ти можеш настільки інструменти, інструменти ці вивчити, користування мови, що ти можеш дійти до, до класики. Через те, що там в поезії Широко дивитися. От, і сюди просто теж виходить. Там є ті красоти, заради яких варто вивчати мови. Тому ці всі інші поліглоти, про яких я говорю, вони швидше нагадують, як от е, того, ту людину, яка йде, купує ще один молоток чи ще одну викрутку в магазині. Просто вона інша. Інший колір, трошки з іншого матеріалу. Ну, звичайно, це приємно мати цю викрутку. Але ти ж нею не користуєшся. Вони не користуються цим, або користуються дуже обмежено. Чисто а поговорити, да? А поспілкуватися. От. Тому я, <laughs> я звичайно, всіх е, хочу загітувати якось по-хорошому, по, запропонувати і показати, що нам варто все-таки думати про орієнтуватися на класику, коли ми вивчаємо мови, щоб до неї дійти, щоб це було набагато більше, ніж просто десь там замовити пиво на, на трьох чи чотирьох мовах і так далі. І це все можливо. Це все можливо, це реалістично. Тим паче зараз, коли в Ютубі, будь ласка, ви постановок скільки Шекспіра знайдете, чи Бертольда Брехта, це уявити собі, його ставлять трьохгрошову оперу, Drei Groschen Oper. От, і це, це дивовижне явище просто, це дивовижний спектакль. І це можна дивитися. Якщо це розумієш, якщо це приймаєш. Зараз це все є, це все відкрито. От. Тому, <laughs> ще раз завершуючи, в автодидактиці Курінського є кілька, кілька речей дуже важливих, як можна дійти до цих класиків, от, до цих глибоких переживань. Для цього є його мнемотехніка, яку я вже розказував, перерозказував, ще раз перерозказував, потім ще раз змінював, перерозказував. І люди всі рівно, одні є категорія людей, які плачуть і кажуть, нам цього не осягнути. А є інші, які щоразу, я щотижня отримую якийсь лист, о, це цікаво, треба, треба спробувати. О, я обов'язково це спробую. От, от давайте ми будемо ліпше належати до цієї групи людей, які пробують от, осягнути цю мнемотехніку. Також для тих людей, які не осягнули, от їм здається, що все, ну більш ніяк не можна зробити. Дивіться, що ми втрачаємо. В мнемотехніці ми за допомогою цих закладок от, і парадоксального поєднання е, слів ми собі фактично створюємо от ту хімію в нашому мозку, е, хімію пам'яті. Іншими словами, запам'ятовування без цієї хімії або без переживань неможливо. А в підручниках, коли є список слів, да, якихось. От я хочу зараз просто якийсь відкритий підручник. Добре, я <laughs> не підготував підручник. Ну, наприклад, є отакий список слів. Да? От. Іде він отак, ту, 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 ту. І що? Вони не прив'язані ні до чого. Їх буде дуже тяжко. Там єдине, що можна робити, це е, швидше слідкувати за, за вимовою своєю, за рухами вимови. І тоді це може бути якимось чином так трішки, е, трішки цікаво. Так? Потім е, можна ще використовувати цю методику ділити іграшку або розламання іграшки, або актуалізації інтересу. Це коли ми оці всі слова, наприклад, ми їх розбиваємо на чотири, а можна на, на три, бачите, як тут. Можна так і залишити, а потім можна ще на чотири розбити. І розділивши їх так, ми потім стараємося, потім стараємося працювати на, якби інакше над ними працювати. Це ще може так збільшити трішки наш е, лексикон. Я можу більш докладно про це колись розповісти, але це може збільшити лексику нашу для того, щоб дійти до класичної літератури. Ще я зараз, у мене є демо-підручник, як вивчати китайські канзі, верніше японські канзі. Це іерогліфіка японська. І там в мене є десь, я описав, даю біля ста різних інструментів вивчення через те, що це фактично канзі ті, да, тут є вони. От, от їх, як їх вивчати, ста методик для того, щоб а, той, хто <laughs> має, скажімо, цю книжку, знав, що в нього не тільки є от ламання іграшки, ще ще щось. Я одну вам показую таку штучку. Дивіться. От в мене тут намальований, от тут я вам показую. Це вже я сам придумав цю гру. Тут в мене є всі головні канзі, да? Ті, які, до яких тягнуться всі інші. І потім ми беремо таку дитячу юлу, бачите? От. Ми, я тут позначив стрілочку, намалював. Ось я вам покажу стрілочку. Да? І от. Я кручу її, да? Раз, вона крутиться, і ця стрілочка тоді мені показує на якийсь, е, в якийсь, на якийсь канзі, да? На якийсь канзі. І я потім раз, а, хоп, іду і дивлюся всі канзі, які є, всі канзі — це всі ієрогліфи, які є на, е, з цим конкретним головним ієрогліфом, скажімо так, можна так сказати.
От, я на цьому буду завершувати. Ви обов'язково ставте лайки, поширюйте цю передачу, і завдання вам буде це придумати самому, як от щось таке приблизно таке робити, але не з японськими канзі, не з ієрогліфікою, а з лексикою, скажімо, яка є в тій іноземній мові, яку ви вивчаєте. На цьому я прощаюсь. Будь ласка, ніколи не ставайте поліглотами, ставайте автодидактами, і я вам буду в цьому допомагати. Щасти!